Конституційні права та свободи. Конституційні права і свободи людини і громадянина – це визначені та закріплені Конституцією України можливості людини та громадянина користуватися соціальними та іншими благами з метою задоволення особистих або суспільних інтересів і потреб, а також обирати вид і міру. Конституційні гарантії прав і свобод людини і громадянина поділяються на особисті, політичні, економічні, ідеологічні та юридичні. Особисті права людини. Особисті передбачають гарантовані державою можливості людини, необхідні для її фізичного існування та задоволення життєвих потреб. До нього входять такі складові: право на вільний розвиток особистості, право на життя, право на повагу людської гідності, право на свободу і особисту недоторканність, недоторканність житла, таємниця листування, телефонних переговорів, телеграфної та іншої кореспонденції, невтручання в особисте і сімейне життя. До політичного права входять право на громадянство, свобода союзів, зібрань, право на інформацію, виборче право, свобода слова, думки, друку і право об'єднуватися в політичні партії. Політичні права і свободи – це забезпечена законом і публічною владою можливість участі у суспільно-політичному житті держави та здійсненні державної влади. Соціальні права і свободи – це можливості людини і громадянина із забезпечення належних соціальних умов життя. Цим і пояснюється їх призначення. До системи соціальних прав Конституції України відносить право на соціальний захист, право на житло, право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. Економічні, соціальні та культурні права покликані забезпечити належний життєвий рівень людини. Перелік цих прав закріплений у Міжнародному пакті про економічні, соціальні та культурні права, прийнятому шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Ці права мають забезпечити власність людини, її економічну свободу. Економічні права та свободи людини і громадянина – це нормативно визначена міра можливості поведінки або діяльності людини та громадянина в економічній сфері суспільних відносин.
Права людини – це основні правові можливості, необхідні для існування і розвитку особи, які визнають універсальними, природними, невід'ємними та рівними для кожного, та мають гарантуватись державою в обсязі міжнародних стандартів. Свобода – це одна з найвищих цінностей людини. За відсутності у людини свободи вона не може володіти і реально користуватися своїми правами. Саме свобода створює умови для реального набуття прав та їх реалізації. Конституція – це нормативно-правовий акт або система актів, за допомогою якого народ або органи держави, що виступають від його імені, закріплюють права і свободи людини і громадянина, основи громадянського суспільства, конституційний лад, належність влади, суб'єктів влади, а також механізм її організації і здійснення.